Друзі, всіх з новорічними святами. Ну, у нас, по крайней мере, ви будете коли дивитися цей ролик. Може, у вас вже буде літо, я не знаю, коли у мене дружина виставить цей ролик. У нас тут незвичайна кабінка. Роздвижна, але є кут свій. Ось. Зараз покажу який. Бачите, цей кут. І ми тут зараз будемо робити так, як ніколи не робили. Ось. Ну, цей кут повинен бути на 90 градусів. Ось. Майстри, мабуть, не захотіли цим займатися, обрізати його, ну, робити його. Хоча, в принципі, тут проблем і не було. Ось. В принципі, тут зараз я вже розумію, що це можна було легко зробити. Чому вони не зробили, мабуть, не захотіли. Такий, знаєте, величезний санузел. От, блін, мені подобається, коли санузел, він такий от немаленький. Класний. Вообще, дивіться, скільки місця, друзі, це просто шикардос. Тут всередині своя, типу, зона, вона виділена. Ось. Ну, клас. Я б, звісно, для себе я б тут, мабуть, цю частину зробив би матовану. Закрив би. Не знаю, як би воно виглядало. Мені так здається, теж було прикольно. Друзі, от такий у нас, коротше, буде тут вихід. Ось поворотний такий коннектор. Ну, він цепляється у нас на трапеції, але тут буде ось так от йти. Зараз трошки зближу. Ось. Раз. Піде штанга зліва і так от буде кріпитися. Ось. Ми його підрізали для того, щоб двері. Він трошки длинніше, ми його підрізали для того, щоб двері максимально сюди заходили до стіни. Друзі, ну що, завершили перегородочку. Ідеальна перегородочка вийшла, клас. Наскільки скло, воно от прозоре скло. Знаєте, в чому в нього є, як його правильно сказати? Ізюмінка, да, його. Те, що воно родзинка, те, що воно прозоре, і ти бачиш, що воно є, його якби і нема, але воно є. Ось. І ти бачиш, що, ну, всередині інша плитка, воно виглядає, ну, класно виглядає, якби не портить інтер'єр. Ось. Плюс це завжди буде відкриті двері, тут буде завжди сухо. Ти завжди можеш собі отак от відчинити і там потрібно щось відро вилити, ну, що хочеш набрати, там, бо з краніка не набереш відро. Тут собі раз, тобто, ну, досить зручно, класно. Ось вийшло.
Так як тут я казав, що ми поставили оцю штучку перший раз, у нас вона йде на трапеції. Ось. Нам людина порекомендувала, показала, що також можна цю штуку сюди засунути. Ми її, коротше, ну, поставили, все нормально вийшло, супер. От. Хоп. О. Ну, така штучка. Ну що, якщо подобається, палець догори. А ми поїхали працювати далі. Тут ми повісили ще, хочу додати цей полотенце-тримач. Ось, ну, тож теж квадратний, міцний, класний. Може казатися, що зависоко, типу, якби по висоті, але ну, замовник вибирав, розраховуючи, що ну, звідти він буде, ну, просто так, щоб ви розуміли, бачите, да, я піднявся, і полотенце взяв, да, можна було його трошки нижче, але ну, людині так краще. Замовник сам високий по собі. О. Ось така. Ну що, палець догори, а ми поїхали працювати далі, а далі буде, друзі, цікавіше.